Вчимо англійську разом з Disney English. Як рахувати та описувати іграшки англійською? Focus on Grammar. Сфокусуємось на граматиці. Указівні займенники. В однині this – це, that – то. В множині these – ці, those – ті. Завдяки цим займенникам ми можемо вказувати на людей чи речі, що знаходяться близько або далеко. Наприклад, займенник this перекладається як цей або ця, використовуємо в однині. Наприклад, ця машина this car. Якщо в однині ми хочемо сказати та машина, то ми використовуємо займенник that. That car. Якщо ми хочемо сказати, що цих машин багато, то ми використовуємо займенник these. These cars – ці машини. А якщо ми хочемо вказати на ті машини, то ми використовуємо займенник those. Those cars – ті машини. І так закріпимо на прикладах граматику з указівними займенниками. This is a toy car. Це іграшкова машинка. These toy cars are big. Ці іграшкові машинки великі. That car is a toy. Та машинка іграшкова. Those toy cars are small. Ті іграшкові машинки маленькі. А тепер розглянемо присвійні займенники. Завдяки їм можна сказати, кому належить предмет. Наприклад, мій англійською буде my, її her, його his, твій your, це its, наш our, ваш your, їхній their. А тепер розглянемо дієслово мати have got в третій особі однини. Це дієслово допоможе розказати про речі або якості людини чи предмета, які ми описуємо. Наприклад, She has got a teddy bear. У неї є плюшевий ведмедик. He has got a train. У нього є паровозик.
It has got a green body. У нього зелене тіло. А тепер опишемо іграшкового ведмедика. This is a teddy bear. Це іграшковий ведмедик. It has got two small ears. У нього є два маленьких вуха. A big black nose. Великий чорний ніс. And a mouth. Та рот. It is yellow and red. Він жовтого та червоного кольорів. А тепер опишемо іграшкову машинку. This is a toy car. Це іграшкова машинка. It has got four small wheels. У неї є чотири маленьких колеса and two small lights. І дві маленькі фари. It is gray and black. Вона сірого та чорного кольорів. Опишемо ляльку. This is a doll. Це лялька. It has got two small eyes. У неї є два маленьких ока, two small ears, a mouth and long brown hair. Два маленьких вуха, рот та довге коричневе волосся. It is blue and pink. Вона блакитного та рожевого кольорів. This is a train. Це потяг. It has got four wheels. У нього є чотири колеса. It is orange and green. Він помаранчевого та зеленого кольорів. This is a plane. Це літак. It has got two big wings. У нього два великих крила. It is purple and brown. Він фіолетового та коричневого кольорів. А тепер порахуймо іграшки. This is one doll. One doll – це одна лялька. This is one toy car. Це одна іграшкова машинка. These are four balls. Це чотири м'ячі. These are seven toy cars. Це сім іграшкових машин. These are five blocks. Це п'ять кубиків.
This is one puzzle. Це один пазл. This is one train. Це один потяг. These are six dolls. Це шість ляльок. This is one ball. Це один м'яч. These are two trains. Це два потяги. This is one block. Це один кубик. These are three puzzles. Це три пазла. Визнач та закресли зайве слово. Поясни свій вибір. Doll's house, toy car, teacher. Зайве слово teacher, тому що teacher – це вчитель, не іграшка. Plane, workbook, skipping rope. Зайве слово workbook – робочий зошит, бо не відноситься до іграшок. Pencil, train, puzzles. Зайве слово pencil – олівець. Blocks, board game, school. Зайве слово school. Chair, doll, ball. Зайве слово chair. Robot, kite, bookcase. Зайве слово bookcase. Focus on words. Сфокусуймося на словах. Teddy bear – плюшевий ведмедик. Ball – м'яч. Doll – лялька. Doll's house – ляльковий будиночок. Blocks – кубики. Train – потяг. Plane – літак. Puzzles – пазли. Board game – настільна гра. Toy car – іграшкова машинка. Kite – повітряний змій. Robot – робот. Skipping rope – скакалка. Wheel – колесо. Wing – крило. Light – світло. Eye – око. Ear – вухо. Favorite – улюблений. Red – червоний. White – білий. Blue – блакитний або синій. Brown – коричневий. Pink – рожевий.
Purple – фіолетовий. Orange – помаранчевий. Gray – сірий. Black – чорний. Small – маленький. Big – великий. А тепер самостійне завдання. Упорядкуй слова в реченнях і запиши правильну відповідь в коментарях. Дякую за перегляд та навчання!